Ми назбирали близько 90 термометрів. Ми опорний ліцей, ми маємо філії, тому наші філії теж залучалися до збору і термометрів, і батарейок, і ламп.
Перше місце за збір термометрів отримав Зіньківський опорний ліцей номер 1. У Полтаві оголосили результати конкурсу для шкіл області «EcoSchool 2025». Нагадаємо, це було змагання по передачі найбільшої кількості шкідливих відходів у своїй громаді, зокрема таких як батарейки, люмінесцентні лампи та термометри. Опорний заклад Піщанського ліцею здобув перемогу у зборі батарейок.
У нас є в усіх одна мрія – зробити свою піщанську громаду екологічно чистою. Назбирали батарейок, ми зібрали 920 кілограм. Подали заявку, прийняли участь в конкурсі, ну і да, вітаємо нас із перемогою. Да, получається, що батарейок в області ми зібрали найбільше.
А ось 1954 люмінесцентних ламп зібрали у Миргородському ліцеї імені Тараса Шевченка.
Діти досі ще приносять лампи. Ми і до наступного року також вже готуємося, що буде конкурс, ми знову спробуємо свої сили. Так що, дякуючи нашим дітям, ми отримали такий цінний приз. Це 3D-принтер. В навчанні буде дуже допомагати нам. Це вже в нас буде другий принтер, і діти зможуть моделі гарні робити, свої сили пробувати в 3D-моделюванні.
Вручив відзнаки за збір небезпечних відходів голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Окрім цього, усі переможці отримали подарунки – це 3D-ручки.
Я дуже радий і дуже дякую за те, що громади взяли участь у нашому такому челенджі. Ми здали, такі цифри є, 3,5 тонни батарейок за цей час конкурсу, майже 9 тисяч ламп люмінесцентних та 900 термометрів.
Нагадаємо, серед 71 поданої заявки у конкурсі взяли участь 25 навчальних закладів, які повністю дотримувались усіх умов конкурсу.